Ми стартуємо блог. Будемо тестити звук. Давай, Борис, з тебе анекдот. Анекдот?
У мене анекдот.
Да.
А, так я знаю, я ж їздив з московцем, типу, він ж знає всі анекдоти, але ніхуя вулиць не знає. Типу. Сидять в тюрмі вовк, заєць і жираф. І вовк, коротше, приходить, типу, до поліцейського і каже, блядь, типу, чувак, я заїбався, типу, дуже жло, мені тут важко щось це, типу, відбивати срок, типу, блядь, хуйня, каже, заїбався. Цей поліцейський питає, типу, чого, ти ж, блядь, ти ж, типу, вищий, типу, за цього жирафа, зайця, типу, вся хуйня. Ти ж, типу, над ними командуєш, типу, йобаний, ти ж навіть на роботу не ходиш, нічого не робиш. Та він каже, блядь, ну, типу, ну тяжко, каже, ну чого? Е, каже, блядь, заяць нахуй цілий день розказує анекдоти, а жирафа цілу ніч сміється. Кстати, якщо це відео буде бачити Вова Познік, то йому від першої бригади пізда. Готуйся.
Береді.
Отрабатывать.
Язиком.
Ну там, кстати, да, можна.
Ми зараз йдемо на єврейське кладовище, де було поховано мільйони євреїв. Борис там вперше. У тебе є єврейські корні?
Я їбу, ніби ні.
Підари, блядь. Ми ще з вами йдемо на пошту. Ми ще з вами йдемо на пошту. Заберемо насадку на грудь. Е, ну, типу, щоб я не ніс цю камеру, бо я її в руках постійно несу. А щоб, типу, вона так знімали. Ну, зараз будемо тестити, зараз будемо перевіряти, що там з ким. тридцять шість відсотків в мене є сімний акум. Акум, акам. Я мене красай. Ворота. Якщо не відкриті ворота, то приходиться йти сюди. А там собака, блядь, постійно гавкає на мене, заїбала. Піздунькали нам. Оказується, для кріплення ще треба кріплення, прикиньте, грубо кажучи, хуйня якась. Я їбався з цим, їбався, трахався, займався сексом, інтимом, тупо полоскав її е, різними органами, всяке таке, а воно хуй. Пізда, точніше. <laughs> Пизда болить. <laughs> Шучу, голова болить, пизда не болить. Зараз ми йдемо пісять, йдемо беремо півка, літр. Всасуємо, о, себе покажу, всасуємо літр півка і йдемо в зал.
Спринтер.
Бабка.
Дивися.
Не видно, не видно.
Спринтер, довга база, типа, е, то есть ззаді тебе ще п'ять метрів, блядь. Це типа, ну, ну така база довга, типа, п'ять метрів.
В смислі п'ять метрів? Що таке база?
Машина, типа, після, після сідушки в тебе ще п'ять метрів.
Ззаді?
Да.
Ну це спринтер називається. Значить, ти знаєш цю історію? На себе переведу. Я раз пішком, ну навіть не пішком, я пробігся з Рівного до Дубна. Спонтанна ідея, я отак іду, іду, іду і такий в середу біжу в Дубну.
Та просто якщо ти...
Все, блядь, я побіг, чисто отак біг, біг, біг. Я собаку якусь знайшов, я по природі біг, я через поля хуячу, без води, без ніхуя. Мене, я взяв з собою телефон, шнур, павербанк, ключі від дома. Наушники, які шиза брала, я пиздів сам. Ну це було дуже цікавий тріп. Мені сподобалось.
Отака от база, чи вона ще довша.
От такий. Ну, довга тема. А ну.
Да, це типу по дворах крутитись, типу.
Ну, метрів шість. У-у-у. Ха-ха.
Сімдесят п'ять.
Картою. Що, пісню? Наберемо пиво. Ну, це імбалансне пиво. Бачите його десь в магазі. Одразу беріть. Це типу Кроненбург на умовних мінімалках максимально. Скільки там? Ще чотири часа. Так тепло, людей говна. А, а де пить пиво? Блять, не можу. Сорян. Ні капля. Лице не видно? Таке. Не, у мене портфель не був такий забитий. Можна було покласти, а так придеться. Прийдеться. Сосать. Як вообще футболка? Мені норм. White shoes. Adidas. Free stripes. Adidas.
Буде ходить зайобувати тебе всю ніч. Дай випить, дай випить, ні. Ну дай випить. <laughs> Ну там.
Якийсь піздець, типу.
Зашуткував. Така природа, такий спотік чиловий. Ні, філософське. Якщо твоя мама, не дай Боже, станеться, ну, що, типу, вона стане, е, ну, таким, знаєш, таке слово, е, не дай Боже, овощ, да?
Угу.
Е, ти б доглядав за нею і продовжував би так її існування.
Та бля, я їбу нахуй, мене такі, ну типа, чесно, за родаків даже говорити не хочу, бо то все хуйня.
Угу. Все, вибач. Я просто задумався сам над цим питанням.
Ну, типа, я, я понял, до чого ти ведеш, типа, ну, чесно, хуй його знає, блядь.
Ну, це і тяжке, правда, питання?
Да.
Коли ти говориш про інших людей, ти якось раціонально думаєш, ну, що сенсу небагато. А коли його про своїх, ну якось думаєш, блядь, ну, ну, тяжко.
Та я чесно, ну, вообще не знаю.
А тут я думаю, я тобі, ну, я ж відпрацював в таксі вже рік. Просто, та й норм, таксі взагалі ніхуй делать, реально. Це easy робота.
Мгм.
Тебе навіть будуть цікаві випадки, як на швидкій. Там мала буде ригать, блядь, ззаді. Що там ще такого? Тебе збереться, блядь, циганський табор в машині, блядь. Дівчина, хлопець, і виходить батя, мама, брат, сват, кум, блядь. Сидиш, два, два, дванадцять тіл, блядь. Одне із них там дихає тобі прям на хуй, друге на грудь, третє на капот. Давай біографію. Кровосток. Спальни на йогі. You walk inside. Пу-пу-пу-пу-пу. Погнали. Я б ще пивка бахнув. Якийсь, якусь літруху перед залом. І пісять хочу. От пісять хочу, пізда. Ну, бач, будемо press, press button. О, button. Need to press it. Ой, бачайне місце. Салон ритуал. Ну, типу, понятно, що це якісь похоронні послуги. Просто в народі їх називають. Я піду сюди, щоб побачили. Гроби. Тут, короче, забігаловка така жорстка тут. П'ють вообще так. А, ну. Жо. Обгон.
Давайте щось next. Фортуна, кошмар, ремікс. Давайте далі. Капсайз. Ще видно, походу. Пошла блондинка і no love. Залупа якась. О, дискошар. Я дискошар. Хай буде. Фу! Добрий день.
Добрий день.
Знову за посилкою. Вже тепер.
Дякую. Підкріплення.
Да? <laughs> Точно. Зараз. Ой. О, посилочка.
Который зранку буде стояти.
Unboxing. Блять, нахуй роз'єднав. Ніхуя не понятно. Ебать, это Барак Обама.